Доброго здоров'я моїм глядачам! Проводжу початковий огляд ознайомлення з новим товаром на ринку України від компанії «Спарта» з електровелосипедом «Сакура». І саме перше, з чого я починаю, це вага електровелосипеда. тридцять вісім кілограмів, ну там декілька грамів. Розраховуємо на тридцять вісім кілограмів вагу цього електровелосипеда. Тобто людина, яка бажає придбати цей електровелосипед і хоче спускати його до підвального приміщення або піднімати на перший, другий поверх, я скажу, що хоча й тридцять вісім кілограмів, але це буде доволі таки складно. Літій-іонна акумуляторна батарея сорок вісім вольтів, дванадцять ампер годин знаходиться в рамі. Натиснувши на кнопочку, можна з легкістю буде, взявши за ручку, дістати цю батарею і зимою в приміщенні заряджати. Адже заряджати потрібно кожні двадцять днів, в незалежності від того, їздите ви чи не їздите. Нагадую нашим покупцям, а також інформую майбутніх покупців. Ну і ціна цього електровелосипеда на сьогодні двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень в нашому магазині «Планета Залізяка». Кому цікаво, залишайтеся і буду розповідати про інші дрібнички. Ну а кому не цікаво, вибачте, і хочу надати таку інформацію, що багато глядачів на моєму каналі полюбляють мотоблоки, міні-трактори і пишуть: Віталій, розкажи про важкі дизельні мотоблоки водяного охолодження. Надаю таку інформацію, що незабаром буде відеоогляд нового мотоблока, який з'явиться на ринку в Україні з додатковим генератором, який дійсно все ж таки буде заряджати акумуляторну батарею. Ну а я повертаюсь до електровелосипеда «Сакура» і розповідаю про нього. Має металевий кошик об'ємом приблизно сім-дев'ять літрів, має металеве крила над колесами, має дисковий гальма, також має гуму двадцять на три і нуль, має підніжки для самого водія та пасажира, має педалі, які доволі легко крутити однією рукою, має підніжки для пасажира та не дуже зручну спинку, як на мене, але для людини дев'яносто кілограмів, яка важить, ця спиночка якраз буде гаразд. А якщо враховувати, що маємо ще спинку, яка притримує людину, то можливо використовувати, щоб завести дитину або онучка до садочка або до школи, щоб не випало. Сидіння доволі зручне, але, звісно, не таке, як в електровелосипеда «Силач», але доволі зручне. Як на мене, трохи некомфортно. Для людини з вагою до ста кілограмів буде непогано. Регулюється вгору та вниз.
Також має амортизатори. Задні амортизатори, я спочатку подумав, що газомасляні, і почав шукати, де ж тут їх підкачати. Виявляється, бутафорія. Насправді, звичайні пружинні амортизатори просто зроблені для краси. Не ведіться на цю штуку, але гарно все ж таки виглядає. Но не працює так, як замислено. Просто гарна картинка. Має фіксатор задньої підніжки. Можна поставити на центральну підніжку, ну я її називаю задньою, бо на задньому колесі, і зафіксувати, щоб не впало. Має замочок, щоб замикнути і не вкрали вашого електровелосипеда. Ключик, який йде до заднього замочку, йде з ліхтариком, тобто вечором підсвітити для того, щоб ви бачили, як вставити та витягнути ключик. Електровелосипед має задній металевий щиток. Теж пластмасова така декорація, мабуть, якщо розраховано буде їхати дівчина е, з довгою юбкою, для того, щоб все-таки не потрапила до колеса. Захищає, як в індійських мотоциклах, захист сарі. Тобто це така декорація пластикова, вона доволі гнучка. Тому потрібно чи не потрібно вирішувати кожному власнику, хто придбає цей велосипед. Задній болотник, бризговик, захищає від бруду та пилу, має звичайний катафот та стоп. Електровелосипед Спарта Сакура має першу передачу, другу передачу, третю передачу. Має сигнал, поворотники, поворотники попереду та позаду, що супроводжуються зумом. Має ем пе три плеєр з вбудованим ю ес бі-входом та колонку для того, щоб, подорожуючи, слухати музику. Ні, ну дурня не дурня, але слухаючи музику, можна підняти свій настрій, подорожуючи між селами або між селом та містом. Чому кажу, що між селом та містом? Що, тому що між містами навряд чи доїде, бо пробіг у нього приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів. З міста Звягель до Баранівки доїде, з міста Звягель до Ємільчина, можливо, доїде. Спробуємо, якщо знайду людину вагою до ста десяти кілограмів. Але цей ем пе три плеєр – це дуже цікава річ для підприємців-початківців. Можна записати свою рекламу, подорожувати дорогами України, приїжджати в людні міста і розповідати: свіжа газетка, свіжа газетка, або кава, мінеральна вода, або просто рекламувати. Магазин «Планета Залізяка» знаходиться за адресою вулиця Житомирська, сто чотири, і просто подорожувати по автовокзалі або ЖД вокзалі, де велике скупчення інколи буває людей, які роз'їжджаються в різні міста, і рекламувати свою продукцію. Як варіант, молоді підприємці, роздивіться, будь ласка.
Намальовано, що тут є ю ес бі вхід, жодних проводів. Кріплення під телефон дуже якесь застаріле, мабуть, самих перших. Свій телефон, ну, саме цьому приладу свій телефон я би не довірив би. На місці покупця я просто зняв би і поклав би дома, щоб не заважало керувати і не відволікало уваги. Зеркала, як на мене, величезні. Такі самі, як в електровелосипеді Силач, Спарта Макс, в інших. Тобто огляд сімдесят відсотків задовільний. Піду далі. З цієї сторони маємо металевий захист ланцюга. Ланцюг доволі легко прокручується. Я вам показував вже. Ось можна прокручувати рукою. Електровелосипед сам по собі легенький. Має панель приладів. Показує заряд батареї, заряджена чи розряджена, поворотники ліворуч, праворуч та кілометраж, з яким він рухається. Тобто не дуже така шикарна панель приладів, але невеличка фара попереду доволі яскрава. Також електровелосипед має багато ключів для того, щоб замикнути саму батарею, для того, щоб замикнути заднє колесо, нагадаю, ключ з підсвіткою, а також увімкнути саме запалення, як на мою думку, дуже забагато ключів. А також є сигналізація. Тобто можна, натиснувши двічі блискавку, електровелосипед запустити, не вставляючи ключ в запалення, натиснувши на сам замок, просто зняти сигналізацію. І вже потім включаєте і собі подорожуєте. Тобто електровелосипед готовий до використання. Контролер електровелосипеда в антивандальному корпусі. Мені сподобалось в цьому велосипеді. Гарна широка гума, іде м'ягенько. Хочу нагадати, що саме цей електровелосипед не для тих людей, які полюбляють швидку їзду. Або от інколи буває, просипаєш і швиденько треба на роботу, на всіх парах, на третій швидкості, екстремально гальмуєш, і ось що може бути. Зверніть увагу. Сама гума широка, диски вузенькі, і коли мій помічник розганявся до сорока кілометрів, гальмував, є ймовірність, що можна скидати широку гуму. Тобто на цьому електровелосипеді просто скидали покришку, перепрошую. І бачите, що трапилось. Натиснув на гальму, гальма дискові, працюють відмінно, і ось маємо таку проблему. Тобто може виривати сосок з камери, може скидати саму гуму. Тобто їздіть обережно, коли купуєте цей електровелосипед, Різко не гальмуйте і дуже швидко не газуйте. Тобто це для людей, які полюбляють спокійний ритм життя. Потрібно щось привезти. Уже для людей більш літніх легко перекинути ногу, не треба через велику раму десь лізти, лізти, шукати драбину, підставляти стільця. Просто спокійно перекинули раму, кажу, раму ногу і поїхали. А також електровелосипед може бути корисним для усіх вікових груп. Намагався від себе розповісти щось про цей електровелосипед, але маю величезне бажання побачити огляди цих електровелосипедів вже від власників, які будуть розповідати і плюси, і мінуси вже в житті краще, ніж я.
Прихід запчастин на сакуру. Екранчик, вилки, сідушки, ручки газа, корзини, резина.